Як у Вроцлаві з'явилися гноми та як вроцлав'яни святкують наймасштабніше свято, присвячене цим казковим створінням. Ти поки що підпишись, а я розповім детальніше. Даній традиції зовсім небагато років. Перші згадки про гномів походять ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Саме тоді на фасадах будинків почали з'являтися кумедні гноми в помаранчевих шапочках з квіточками у руках. Дані роботи представляли собою помаранчеву альтернативу, рух, котрий боровся з комуністичним режимом. Поляки малювали гномів на вулицях міст, одягали ковпаки та роздавали перехожим цукерки чи квіти, чим доводили владу до сказу. Минули роки, і на вулицях Вроцлава почали з'являтися скульптури карликів. Перші фігурки гнома мушкетера, м'ясника, гнома прачки та гномів сизифів, котрі в різні боки штовхають велику кулю, у дві тисячі п'ятому році встановив Томаш Мочок, випускник Академії образотворчих мистецтв. З того часу кількість казкових персонажів постійно зростає. За останні десятиліття гноми стали візитівкою міста Вроцлав. У місті проходить фестиваль гномів, котрий триває три дні у вересні місяці. Протягом цих днів у місті проходять цікаві заходи, такі як конкурси, виступи, концерти, майстер-майнди. І усі вони безкоштовні. Декорації та атмосфера, котрі панують під час фестивалю, нагадують закулісся анімаційного серіалу Gravity Falls. А побачити фрагменти вистави Коликово під відкритим небом у парку являється ще приємнішою забавою. Дуже популярною є міська гра Теренова. Також охочі можуть прогулятися туристичним маршрутом слідом гномів, купити на пам'ять собі сувенір і також зібрати свою унікальну колекцію гномів. Під час фестивалю можна також прокататися на ретро-трамваї, котрий робить невеличке коло від опери Вроцлавської, минаючи коліями форум музики і закінчуючи маршрут вулицею Швідніцькою. І це дуже захоплива подорож, підтверджена на собі. А ти напиши у коментарях, якого гнома у Вроцлаві ти любиш найбільше, і поділися з іншими адресою, де його можна знайти.